Заснув за кермом. В Кривому Розі поліційна машина влетіла в Lanos. ДТП сталося близько шостої ранку. Авто патрульних в'їхало в припаркований на узбіччі Lanos. Машину без водія відкинуло на 10 метрів, а металеву огорожу вивернуло разом з фундаментом. Свідки аварії твердять, що водій поліційного авто, командир батальйону, після аварії зізнався їм, що просто заснув за кермом. Окрім нього, в машині були дві дівчини-поліцейські, їх шпиталізували з переломами ребер, ніг, щелепи.
Зразу все убрали. Не доходя до перекрестка, ну чуємо так, гу-гу. Я аж присів. Тут я дивлюсь, Lanos, гу-гу, покатився. Один поліцейський, одна жінка поліцейська і друга була в гражданці, ну сиділа ззаді. По словам його, як я у нього спросив, ну як так було, ну що це, ну, произошло. Він сказав, що він заснув за рулем.
Водій даного автомобіля, командир батальйону, не дотримався безпечного інтервалу руху та здійснив наїзд на припаркований автомобіль «Деу Сенс».